Вітаю всіх на каналі. Продовжуємо цикл вправ для зменшення жиру на животі і кубиків появи. Сьогодні виконую те, що минулого разу збирався і забув, бо дуже багато інформації я бачу і постійно е, в голові повна каша. Отже, вправа, яка таким чином робиться. Буду робити двадцять такої, двадцять такої, двадцять такої, потім знову е, повторювати і на тому досить на сьогодні. Тож поїхали. Фух. Так. Ставимо ноги трохи е, десь ну, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів відстань між ногами, щоб був упор. І після того таким чином, як показують, це треба робити. Ні, отак. О, отак, отак. О. О, ну, <laughs> я вам скажу, отут страшне боки тягне. Це, мабуть, на оці м'язи працює. Бо аж вивертає. Фу. Фу. Оце да. Можливо, без розігріву так воно. Якщо розігрітися добряче, то буде добре, але зараз відчувається, що так важко. І тут все, де плечові ці сустави, все повністю якось так собі цікаво. Але що робити? Треба рухатися. Фух. Фух. Так. Друга вправа. Е, це таким чином. Ноги разом. І е, піднімаються руки, відступаєш, піднімаєш руки, повертаєш отаким чином. Тож, ну це легше набагато відчувається. Подивимося, як буде працювати.
Ну, насправді нічого важкого в цій справі нема. Якщо вона щось і дає, то це саме найлегше, що можна робити. І навіть на початках, якщо взагалі ніяк нічого не робили, то можна з цього починати. Тому що не відчуваєш ні в руках, ні в ногах, взагалі ніде ніякої важкості нема, нічого не тягне, ніяких проблем. Тож, в принципі, це така тема, що можна навіть на початковому рівні, в будь-якому стані, який би там живіт отакий не був, такий, або менше, більше, не принципово. Це не буде зовсім ніякого навантаження давати, і з цього можна починати. І можна навіть більше, ніж двадцять. Можна тридцять, сорок, п'ятдесят, повірте, це не буде важко. Третю вправу, яку я хочу сьогодні зробити, вона трохи складніша. Знову ж таки, ставимо ноги на відстані одна від одної там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Після того руки розводяться, а потім йде наклін отаким чином. До ноги повертаєтеся, до ноги повертаєтеся. Я так розумію, це щось десь теж тут має працювати, десь м'язи напружувати. Тож пробуємо, як воно. <laughs> Я не знаю, які м'язи живота воно качає, але в мене тут всі плечі хрустять, як оті чіпси, ніби руками мнеш. <laughs> Не зрозуміло зовсім. Чи може неправильно роблю? Чи це від того, що я майже не рухаюся, і це все починає якось дивно працювати, може тут щось натягується і сюди десь. Але хруськає капець. Ва, так аж неприємно.
Ну, це важкіше. Важкіше, бо треба ще й робити дуже сильно наклон, і воно таке собі. Е, трохи навіть в голові е, легке запаморочення. Але не критично. Не критично. Ну, звичайно, якщо буде трохи більше живіт, то буде незручно це робити, бо е, нахилятися, мабуть, буде, ну, якось не давати. Тому краще цю вправу залишати, якщо ви вже прогрілися, так би мовити. Вже там тиждень-два займаєтеся, потроху робите щось, і е, тоді можна такі вправи робити, то вже буде добре. Вже м'язи трохи підтягнуться, не так воно буде критично. Фу, ну що, так, повторюємо. О, другий раз вже важкіше. І вже відчувається напруга. Трохи, от саме тут. Прямо не знаю, чи видно воно, як напружуються тут м'язи, по зрівнянню з тим, як починаєш тільки, коли вони розслаблені повністю, але тут прямо відчувається напруга. Фух. Ой. Добре, вже починаю пітніти прямо. Ніби такі легкі вправи, а навантаження відчувається. Фух. Зараз легенько для розслаблення. Так, це взагалі не складно. Взагалі. Фух. І третя. Найважкіша, мабуть, зараз буде, якщо та попередня була така собі. Але треба, треба добити.
Так. Не так важко. Все одно не так важко. Але що на постійно клін робити, то трохи так собі. <laughs> Не так легенько паморочимося. До речі, не забувайте, ніколи не забувайте. Коли вправу робите, видих. Коли піднімаєтеся і перед тим, як знову робити, вдихайте. Це дуже важливо, бо у вас не буде збиватися дихання. Якщо зіб'ється дихання, неможливо буде взагалі нічого зробити. Буде постійно е, йти декомпенсація. Серце почне дуже калатати, то варто дуже, дуже ретельно це слідкувати за цим і пам'ятати, що дихання це найважливіше. Тобто таким чином. І тоді все буде добре. Е, якщо ви розігрієтеся і на протязі там тижня двох-трьох будете робити вправи, які б, яка б вага не була, яка б не була е, антирухливість, все одно ви не будете страждати від навантажень, бо дихання то має дуже велику і важливу роль відіграє в цьому. До зустрічі в нових відео. Па-па.